Доброго дня, шановне панство. Мене звати Сакунов Дмитро, я представник компанії Titan Machinery і я відповідаю за бренд Kuhn. І зараз я вам презентую великий розкидач добрив, який називається Kuhn Axent 90.1, і розкажу, чому ця машина варта вашої уваги. Axent – це велика машина, яка має об'єм бункера 9400 літрів і об'єм розкидаючого блоку 500 літрів. Тобто загальний об'єм цієї машини складає 10 тисяч літрів, що забезпечує високу його продуктивність. І зараз давайте пройдемося по кожній деталі окремо. Дана машина має механічний привод, тобто привод від карданного валу, який приводить в рух розкидальні тарілки. Які переваги саме цієї версії? Це в першу чергу дозволяє використовувати дану машину з малопотужними тракторами, особливо в тих, у якого слабий гідравлічний насос. Хочу зауважити, що самий головний нюанс полягає в тому, що наша машина може бути і на гідравлічному приводі, і на механічному, і функціонал цих машин не відрізняється. Що механіка, що гідравліка. Цей розкидач може агрегатуватися з тракторами від 200 кінських сил, і також в комплектації можуть бути або пневматичні, або гідравлічні гальма. Одна із основних фішок даної машини – це є простота в експлуатації, про що говорить навіть легкий доступ до транспортерної стрічки. Зараз я продемонструю, як це робиться. Є спеціальний ключик, можна використовувати не тільки його, можна використовувати, по суті, звичайний дрючок. Раз. І таким чином ми знімаємо кришку, що дозволяє нам легко добратися до транспортерної стрічки для того, щоб її там чи помастити, чи здійснити підтяжку. І також стабільний натяг транспортерної стрічки досягається завдяки використанню ось таких пружинних шайб. Так, як працює ця машина? У нас є основний бункер, внизу якого знаходиться транспортерна стрічка. З транспортерної стрічки подаються добрива уже в сам розкидальний блок. Об'єм цього блока складає 500 літрів і вже безпосередньо в ньому відбувається дозування. Одна із особливостей цієї машини полягає в тому, що транспортерна стрічка, яка приводиться в рух ось цим редуктором, вона рухається не постійно. Тобто, для того, щоб заощадити певні ресурси, у нас відбувається яким чином? Тут у нас встановлено два датчики наповнення цього бункера. Коли сигнал подається, що потрібно наповнити бункер, подається подача гідравлічної оливи на ось цей гідромотор, і він починає задіювати через редуктор, задіювати стрічку. Подали, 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 заповнили. Датчик показав, що досить, чик, все, редуктор в цей момент більше не працює. Тобто він працює тільки тоді, коли це необхідно. В холосту він не крутиться. По правому борту від машини встановлено ось такий шибер для того, щоб регулювати подачу добрив і запобігати переповненню бункера під час роботи на схилах. Наприклад, коли розкидач піднімається вверх, для того, щоб зайве добриво не пересипалося сюди, ми можемо заслонку прикрити і таким чином забезпечити стабільну рівномірну подачу для забезпечення відмінної роботи цієї машини. Після наповнення далі у нас в роботу вступає ось цей дозуючий блок.
Цей дозуючий блок — це є досить відома машина. По суті, це всі механізми, які тут використовуються, це є давно відомий перевірений розкидач добрив Kuhn Axis. І зараз ми розглянемо його більш детально. На всьому сімействі розкидачів добрив Kuhn Axis з механічним приводом тарілок, так само, як і представлено тут, всі оці вузли, вони є, по суті, однаковими, що дає нам високий рівень уніфікації і, скажімо так, легкість в ремонті. Доступні декілька типів тарілок для різної ширини розкидання добрив. Однією із конструктивних особливостей даної машини є використання ось такої напрямної щіточки. Для чого вона взагалі потрібна? Для забезпечення рівномірного внесення добрив нам треба забезпечити рівномірну подачу добрив на тарілку. Відповідно, завдяки оцій щіточці, яка, скажімо так, вплотну розташована біля нашої розкидальної лопатки, подаються добрива безпосередньо на лопатку, і це запобігає завихренню повітря, яке буде піднімати добрива, і таким чином ми спрямляємо його безпосередньо на лопатку, туди, куди нам потрібно. І завдяки цій щіточці у нас досягається бережна подача добрив на тарілку, що дуже важливо для того, щоб добрива не пилили і залишалися цілими. Ця щіточка колись була запатентована компанією Kuhn і могла використовуватися тільки на наших розкидачах. Але так як цей винахід був уже досить давно, скажімо так, патент закінчився, і тепер наші конкуренти також використовують таку щіточку, що є, скажімо так, великим підтвердженням того, що це рішення було правильне. Кожен розкидач добрив має два основних регулювання, а саме регулювання норми внесення та регулювання ширини внесення. Як здійснюється це на нашій машині? Регулювання ширини внесення забезпечується унікальним механізмом, завдяки якому змінюється точка подачі добрива на тарілку. Що мається на увазі? Чим ближче добриво ми подаємо до центру тарілки, тим більше добриво має амплітуду для розгону гранули. Відповідно, тоді у нас добриво полетить далі. Чим далі добриво ми подаємо від центру на тарілку, відповідно, розгон у нас менший і добриво полетить не так далеко. Завдяки цьому простому механізму ми провертаємо ось оцю платформу. Сервопривод її провертає. І таким чином змінюється положення ось цього вихідного отвору. На самих простеньких розкидачах Axis, які є повністю механічними, ця платформа рухається вручну, ось тут така ручка знаходиться. А на саме цій машині, яка є інтелектуальна і здатна працювати по картам завдання, то ця платформа в рух приводиться електричним сервоприводом. Положення випускного отвору відображається на терміналі в режимі онлайн і автоматично змінюється в залежності від карти завдання.
І друге важливе регулювання цього розкидача – це є безпосередньо регулювання норми внесення. На оцьому випускному отворі зверху встановлено заслоночку, яка приводиться в рух сервоприводом, завдяки чому ми можемо швидко і точно регулювати норму внесення. І якщо вже мова зайшла за сервоприводи, скажімо так, родзинкою нашої машини є це використання сервоприводів, так званих безштокових. На машинах більшості виробників наших конкурентів до сих пір використовуються сервоприводи у вигляді електроциліндра, чи, ну, по-різному їх люди називають. Тобто там є відкритий шток, як на гідроциліндрі. Під час роботи на цей шток налипає добрива, можливо, там болото налипає, і інколи навіть воно примерзає. І коли цей шток потім потрібно втягнути, все, що набралося на цьому штоку, перешкоджає того, щоб він сховався. І в цей момент може вийти з ладу сервопривод. У нас такого немає взагалі, як шток. У нас обертається важіль, і завдяки цьому ми досягаємо дві переваги. А. Наш сервопривод буде в 2,5 рази швидше працювати. Б. У нас немає тої деталі, яка, скажімо так, збільшує вірогідність виходу з ладу цього сервоприводу. І самою цікавою фішкою, яка є на даній машині, це система, яка називається EMC. З англійської мови це розшифровується як Electronic Mass Flow Control, тобто електронний контроль потоку маси. Система EMC – це є патентом компанії Kuhn, і її унікальність полягає в тому, що датчик, який буде вимірювати навантаження на тарілку, розташовується безпосередньо на валу приводу тарілки. Таким чином не може робити жоден із виробників, тому що це захищено патентом. Для чого це взагалі потрібно? Ця система – це в першу чергу система контролю. Інші виробники також створюють системи для контролю роботи своїх машин, але безпосередньо та машина, з якою сьогодні ми будемо працювати і порівнювати наш агрегат, здійснюють це за допомогою датчиків оптичних. І недоліком тієї системи є, ті датчики розташовуються ось тут, і коли добриво пилить, наприклад, в тих умовах, коли є туман, то на цих датчиках налипає оця пилючка від добрив, і це перешкоджає коректній роботі цих датчиків. І навіть в інструкції з експлуатації тих машин написано, що треба слідкувати за чистотою тих датчиків і періодично їх протирати. Перевагою нашої системи полягає в тому, що наш датчик розташовано в закритому корпусі, тобто такі речі, як пилюка і зовнішні фактори, на його роботу не впливають, що нам забезпечує стабільний контроль роботи розкидача без зайвого втручання оператора.
Окрім системи EMC, даний розкидач має ще декілька дуже цікавих систем. Це саме Varispread Pro і система OptiPoint. Що це таке? Система OptiPoint – це система визначення оптимального моменту для відкриття чи закриття заслонки. Що мається на увазі? Коли розкидач починає свою роботу від края поля і заходить уже в загінку, важливо розуміти, в який момент відкрити заслонку. Якщо це звичайний механічний розкидач і цим керує повністю оператор, дуже важко, скажімо так, на глазок визначити той момент, коли ж саме відкрити заслонку. Наприклад, якщо ми заслонку відкриємо занадто рано, тобто розкидач тільки заїхав в поле, то тоді у нас деяка частина добрив полетить за межі поля. І в іншому випадку, якщо навпаки заслонку ми відкриємо занадто пізно, коли трактор уже заїде занадто далеко в поле, тоді у нас край буде недосипаний. І саме ця машина, маючи систему OptiPoint, вона визначає балістичні властивості добрив і визначає оптимальний момент, коли ж цю заслонку треба відкрити і коли її потрібно закрити. В залежності від того, де знаходиться розкидач в полі, а він це розуміє завдяки системі GPS, яка йому дає точні координати, де він знаходиться. Також важливо розуміти, що при зміні добрив міняються їхні балістичні властивості, і тому дуже важко вручну підгадати цей момент. А маючи таку систему, як встановлена на нашому розкидачі, яка називається OptiPoint, заслонка завжди відкриється в потрібний момент. І друга цікава система, яка встановлена на цій машині, це система Varispread Pro. Це система посекційного відключення. І особливістю саме нашого агрегату, на відміну від конкурентів, ми маємо 254 секції, що дозволяє нам точно працювати на клинах та розворотах. Так, а ось цей механізм називається телемат. Для чого він потрібен? Ця штуковина потрібна для роботи на краю поля на половину ширини розкидання. Тобто, коли ми, наприклад, працюємо або імітуємо роботу по коліям оприскувача, завдяки цій штуковині ми будемо працювати на половину ширини. Наприклад, якщо робоча ширина складає 24 метри, то завдяки оцьому пристрою в цю сторону добрива будуть подаватися тільки на 12 метрів. Як воно працює? Коли ми задіємо цей механізм, ось у нас тут встановлено гідроциліндр, який опустить її донизу. Відповідно, тут у нас стоять жалюзі, ми можемо змінювати положення цих жалюзі. І добриво, коли пролітатиме от сюдою, воно буде подаватися із лопатки, подає сюдою. Відповідно, оці лопаті, вони змінюють напрям руху добрив. І таким чином вони їх подають ближче всередину, для того, щоб добрива не перелітали за межі поля. Після завершення обходу поля по контуру цей пристрій піднімається вверх, і таким чином добрива вже з лопатки безпосередньо мають ось таку траєкторію руху.
Так як ця машина є інтелектуальною, то вона вже безпосередньо обладнана системою зважування. Але також вона має свої особливості. Для чого вона в першу чергу потрібна і як це здійснюється? У нас встановлені тензодатчики, які зважують бункер, і таким чином ми знаємо, скільки добрив в даний момент знаходиться в бункері, розраховується кількість добрив по гектарам, наприклад, скільки ще гектар ми можемо з даною нормою і з даним об'ємом добрив працювати. А тепер ключова особливість, яка відрізняє нас від конкурентів, це контроль норми внесення. У всіх наших конкурентів контроль норми внесення здійснюється саме за допомогою системи зважування, а у нас за допомогою системи ЕМС. В чому полягає різниця? Різниця полягає в тому, що коли ми зважуємо весь бункер в цілому, ми не можемо проконтролювати норму внесення безпосередньо на кожній із тарілок. І навіть якщо одна із тарілок по тій чи іншій причині буде вносити меншу або більшу норму, от, але весь бункер, коли він зважується, то комп'ютер буде думати, що все в порядку. Компанія амазоне намагається це проконтролювати завдяки оптичним датчикам, які просто бачать, більше летить чи менше, але вони не зважують, скажімо так. І як ми вже проговорили раніше, ці датчики мають певні недоліки, що їх потрібно періодично чистити. Наша машина такого недоліку не має. І другою перевагою полягає в тому, що коли ми використовуємо для контролю норми внесення систему зважування бункера в цілому, то ми постійно звертаємось до даних із минулого, так би мовити. Тобто ця система працює таким чином, що вона порівнює поточне значення з тим значенням, яке було деякий час назад. Скажімо так, зважуючи безпосередньо на тарілках, ми зважимо саме в поточний момент. Завдяки цьому ми маємо більш коректні дані, і завдяки цьому ми можемо більш швидко адаптуватися до зміни норми, яка відбувається на полі по карті завдання. Ні для кого не секрет, що розкидач добрив працює у важких погодних умовах, особливо якщо це по мерзлоталому, і він під час роботи, можна сказати, часто буває весь в болоті. І важливий нюанс. Цей розкидач уміє калібрувати тарілки. Яким чином? Наприклад, під час роботи для зважування на кожній тарілці окремо нам важливо знати навантаження холостого ходу цієї тарілки. Тобто, наприклад, коли під час роботи тут може налипати добриво, може налипати болото, відповідно, навантаження на тарілку змінюється, і для того, щоб комп'ютер не думав, що це змінюється норма і це ніяким чином не впливало на точність розкидання, Коли розкидач іде, до прикладу, на розворотну смугу, у нас закриваються заслонки подачі добрив. В цей момент тарілки працюють в холосту. І саме в цей момент відбувається повторне вимірювання крутного моменту на тарілках. І це значення вже буде як базове. Тобто, коли вага тарілки змінюється, коли на неї налипло щось, ми її перекалібровуємо як нульове значення, і таким чином досягається точне вимірювання норми внесення на кожному диску окремо. Ще два слова про транспортерну стрічку. Її особливість полягає в тому, що вона встановлена під певним кутом до трактора. Для чого це потрібно? Коли у нас є таке розташування транспортерної стрічки, у нас значна частина добрив постійно залишається отут спереду. Завдяки чому у нас центр ваги розкидача, в залежності від його навантаження, майже не змінюється. Він знаходиться десь приблизно в цій зоні. Завдяки цьому у нас досягається стабільна робота розкидача, і це зменшує розгойдування трактора. Також другою фішкою нахилу транспортерної стрічки забезпечується легка очистка цієї машини. Що мається на увазі? У нас отут встановлена спеціальна заслоночка. Ми можемо її відкрити, і під час мийки розкидача від добрив вся вода буде витікати сюди. Після того, як він просохне, ми закриваємо заслонку і продовжуємо роботу. Тент бункера об'ємом 9000 літрів відкривається і закривається за допомогою гідроциліндра, що забезпечує легкий доступ і комфортну умови роботи оператора. Також хочу звернути вашу увагу на комплектуючі, з яких побудовано дану машину. І в даному випадку це шини Mitas. Зверніть увагу, шина зроблена в Америці. Це перше. І друге, ця шина має індекс VF, тобто Very Flexible. З англійської мови це перекладається як дуже пластичний, дуже гнучкий. Шини, які мають індекс VF, дозволяють спускати їх до наднизьких тисків, завдяки чому ми збільшуємо пляму контакта під час роботи і зменшуємо тиск на ґрунт. Відповідно, ми будемо натоптувати менші колії і менше ущільнювати ґрунт. Також серед цікавих штучок, якими обладнано цю машину, є ось такий регулятор гальмівного зусилля. Тобто саме ця машина обладнана пневматичними гальмами, і тут у нас є три положення. В залежності від навантаження ми змінюємо зусилля гальмування. Тобто пуста машина, заповнена наполовину і повністю заповнена машина. Для того, щоб, скажімо так, тракторист, натиснувши на педаль гальми, не ударився головою об лобове скло. Для чого потрібна взагалі така машина? Якщо порівнювати технологічну операцію внесення добрив маленькими розкидачами добрив, які мають об'єм зазвичай до 3 тонн, То під час роботи нам потрібно, щоб на полі постійно знаходився трактор, там з причепом, наприклад, або якийсь навантажувач, в якому будуть добрива, і нам потрібно дві людини. Одна людина буде працювати безпосередньо на розкидачі під час внесення, і одна людина, яка буде його завантажувати. Маючи такий об'єм бункера, як тут, а це, повторюся, 9400 літрів, при середній нормі внесення 200 кг на гектар, умовно, і <clears throat> площі поля 50 гектарів, це нам дозволяє здійснити однією людиною завантаження спочатку безпосередньо на базі, з повним бункером переїхати на поле, внести добриво на площі 50 гектарів і повернутися назад. Таким чином, цю всю операцію може здійснити одна людина. Це перше. Друге, маючи великий об'єм бункера, у нас зменшується кількість завантажень. Тобто один раз завантажили і працюємо без оцих зайвих зупинок. Завдяки цьому ми можемо здійснити цю операцію швидше і з меншим використанням трудових ресурсів. Концептуально в сімействі великих розкидачів добрив під назвою «Аксент» є дві машини. Одна із них це 90.1, друга це 100.1. Чим вони відрізняються? Їх можна назвати, так би мовити, молодша і старша модель. У нас зараз представлена молодша модель 90.1. Чим вони відрізняються? Перше, ця машина має механічний привод тарілок завдяки карданному валу. І ця машина є трошечки простіша. І сама головна відмінність у них, що оцей розкидальний блок, який призначений для внесення гранульованих добрив, він є, скажімо так, безпосередньою частиною цієї машини, він є незйомний. У машини, яка має індекс 100.1, у цієї машини існує вже два розкидальних блока. Перший блок – це для внесення гранульованих добрив, а другий блок – це вже для внесення порошкоподібних добрив. Тобто там вже встановлені інші тарілки, інші лопатки, інший привод. На відміну від нашого основного конкурента, який має теж такі машини, але якщо це машина для внесення пилоподібних добрив, це один агрегат, якщо для внесення гранульованих добрив, це інший агрегат. А ми зі своєю сотою машиною можемо запропонувати універсальне рішення, завдяки чому, що у нас знімається дозувальний блок або для гранульованих добрив, або для пилоподібних. Таким чином, купуючи одну машину, але маючи два зйомних блока, ми отримуємо велику універсальність використання. Привід тарілок на машині Axent 100.1 здійснюється уже гідравлікою. Як вона побудована? Вона також має певні особливості. У нас буде карданний вал, який під'єднується до трактора, буде встановлена своя автономна гідравлічна станція, і вже від неї буде здійснюватись привод тарілок. Також опційно дані машини можна обладнати поворотною вісю, яка має кут повороту до 28 градусів, завдяки якій ми можемо повторювати чітко колію трактора і таким чином не натоптувати зайві колії.
Отже, як ви зрозуміли, ця машина побудована на базі давно відомого Аксіса, який має певні переваги, але з великим бункером. На відміну від наших конкурентів, Kuhn Axent має швидкісні сервоприводи, які мають безштокову конструкцію, що забезпечує їхню високу надійність. Такого нема ні в кого. І другий момент – це система EMC, яка здійснює контроль внесення добрив не оптичним датчиком, який має ряд недоліків, а саме електронним датчиком, який захований повністю в корпусі і на якого не впливає пил. Так, а зараз ми будемо завантажити ці два агрегата. Як бачите, у нас представлено дві машини: це Amazone ZGTS і Kuhn Axent 90.1. Будемо в одних умовах, в одному полі і безпосередньо порівняємо ці дві машини. Ось ми бачимо, зараз ми викидали 7 бегів добрив і вже розкидач покрився пилючкою. І дуже важливо, що цей сервопривод у нас він повністю закритий, немає відкритого штока у нього. Відповідно, ця вся пилюка ніде не налипає на той шток. І, відповідно, не буде проблем з його роботою. В розкидачах Амазоне всі сервопривода реалізовані у вигляді електроциліндрів. Тобто ось цей сервопривід відкриває, закриває заслонку, і ми бачимо, ось відкритий шток на нього налипає. А ось тут, ось він, бачимо довгий такий також шток. Це привід повороту дніща цього розподільчого механізму, який відповідає за регулювання ширини внесення. Тобто ми бачимо тут відкритий шток, там відкритий шток і ось тут ще під низом. Так само ось. Ось у нас ще стоять сервопривода з відкритим штоком, які приводять в рух тарілки для краєвого внесення добрив. Такий самий недолік. Коли у нас на штоку тут налипає, примерзає, він може вийти з ладу. І так само ось тут. Ось цей шток. Отже, для всіх тих, хто зацікавився в даній машині і хоче ефективно вносити добрива, звертайтеся в компанію Titan Machinery, ми вас проконсультуємо, якщо потрібно, привеземо на демонстрацію, покажемо цю машину і будемо раді співпраці з вами.
Доброго дня, мене звати Олександр, я працюю провідним інженером в даній компанії. Наше підприємство має 12 тисяч гектар. Ми вибрали великі розкидачі мінеральних добрив, так як вони більш оптимально працюють відносно наших умов. Раніше у нас використовувались маленькі, ну, більш-менші розкидачі мінеральних добрив, а на даний момент ми обрали більші розкидачі для того, щоб швидше і якісніше справлятися з нашими поставленими задачами перед даним розкидачем. І одним з таких розкидачів, які підійшли під наші вимоги, став розкидач мінеральних добрив Кун.
На даний момент він тестується в тестовому режимі на наших полях, і ми активно використовуємо його для наших потреб і для наших поставлених задач. У нашій технології постало питання оранки, і під оранку нам потрібно внести мінеральне добриво. А з цими задачами може справитись тільки такий великий розкидач, як Kuhn. Він нам потрібен для того, щоб з великим об'ємом бункера, для того, щоб за один раз виїхати, кинути і дати попрацювати тракторам, які працюють в оранці, на добу. Ми можемо загрузити розкидач мінеральних добрив на підприємстві, вивести на поле і розкидати мінеральні добрива, не використовуючи лишніх затрат. Наприклад, раніше їздив автомобіль, їздив погрузчик, їздили люди, загружали на полі маленькі розкидачі, потім це все верталося назад на підприємство. На даний момент у нас на підприємстві є такий розкидач, ми загрузили його, виїхали на поле, зробили свою поставлену задачу і цілком задоволені результатом. Також ми плануємо даний розкидач використовувати весною по мерзлоталому. Він також має справитись гарно з даною задачею і за рахунок великого бункера, і за рахунок обробітку великої кількості площ, які будуть у нас в стислий період вноситись. Постало питання диференційованого внесення добрив на наших полях. Ми займаємося картуванням полів, збираємо інформацію, потім вносимо карти, і цей розкидач гарно справляється з внесенням добрив по наших полях. З різних варіантів розкидачів ми звернули увагу іменно на розкидач Kuhn. Він менш вибагливий, він потребує меншого обслуговування і у ньому менш всіляких датчиків, які би були, ну, які представлені у інших розкидачів мінеральних добрив. Так як, наприклад, у конкурентних розкидачів є спеціальні датчики ззаду, які контролюють висів міндобрива, то тут його немає. За тими датчиками, що у конкурентів, потрібно постійно слідкувати, постійно потрібно протирати їх від пилюки, від забруднення, від усього цього, що на даний момент немає у цьому розкидачу, і він прекрасно справляється з поставленими задачами. І протестувавши декілька видів розкидачів, найбільш підходящим для наших підприємств є розкидач Kuhn. Він нам повністю підходить під наше підприємство.